Три тренди на кутові у футболі. Перша команда — це Тоттенхем. У них високий показник кутових в АПЛ, в середньому більше 12,5 за матч. У Єврокубках у них нижчі показники, тому потрібно брати кутові в матчах за участі Тоттенхема тільки в АПЛ. Тотал більше 9,5 або індивідуально 4,5 від Тоттенхема. І наступна команда у нас — це Фрайбург з німецької Бундесліги. А ви збережіть це відео, щоб пізніше застосувати ці команди, і поставте лайк на удачу, щоб у вас все заходило. У Фрайбурга один із найнижчих показників за кутовими. Вони не подають кутові самі і не дають подавати їх суперникам. Зміщують атаки суперника з флангів до центру захисту, де уже активно вмикаються в пресинг і відбирають м'яч. Загалом у матчах за участі Фрайбурга середній показник — це 6,8 кутових за матч. Тотал менше 9,5 кутових можна брати практично в кожному матчі за участі Фрайбурга. Наступна команда — це Бетіс з іспанської Ла Ліги. У Бетіса всього в одному матчі був тотал менше кутових. В іспанській Ла Лізі Бетіс — верхова команда за кутовими. На виїзді можна брати 3,5 більше від Бетіса, а загалом тотал більше 9,5 кутових у матчах за участі Бетіса залітає дуже й дуже часто, і на це дають приємні цифри. Підпишись на канал, щоб не пропускати нових корисних відео, і забирай прес від мене ось тут.